вісімнадцята поличка. Тут представлений в мене чорний діамант. Е, верніше, не діамант, а алмаз. Чорний алмаз. Ось, от такі в породі, три тисячі вісімсот гривень. Топази, рожевий топаз, три тисячі чотириста гривень. Блакитні топази, три міліметри, ціна вісімсот п'ятдесят гривень. І більші ось ці кульки, ціна тисяча сімсот гривень. Кольорові топази, браслетик тисяча сімсот гривень. Кольоровий топаз, браслет тисяча сімсот гривень. Розмір попередній то сім міліметрів. Показую ще один такий є браслет. тисяча сімсот гривень. Тут є золотисті, блакитні і білі топази. Кульки великі, тринадцять міліметрів, топаз дві тисячі дев'ятсот гривень. І ось цей менший, такий два тисячі вісімсот. тисяча дев'ятсот гривень, дев'ять міліметрів. Сердечки топази дві тисячі двісті гривень. Далі будемо дивитися на шпінель. І так, чорна королівська шпінель. Найтонший браслетик коштує чотириста гривень. Далі ціна п'ятсот гривень, чотириста гривень і шістсот п'ятдесят гривень чотири міліметри. Кольорова шпінель тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Розмір намистинки два міліметри. тисяча сімсот п'ятдесят. Кольорова шпінель на резиночці. Розмір намистинки сім міліметрів гранька, ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Кольорова шпінель у формі ось такої гладенької галічки.
Ціна браслетика дві тисячі гривень і більша дві тисячі чотириста. Такий дві тисячі, а ось більший дві тисячі чотириста. Червона шпінель. Камінь лал ще називають його. Так, і ось він тут в мене чотири міліметри на резиночці. Гарний браслетик, дві тисячі гривень. Ось такі намистинки. Тут є рідкісні блакитні намистини шпінелі. Ось дивіться, синя шпінель. Червона шпінель шість міліметрів. Розмір намистинки три тисячі, дві тисячі триста гривень. Далі сім міліметрів, розмір два тисячі п'ятсот. два тисячі п'ятсот. вісім міліметрів, ціна три тисячі гривень є. Ось оцих два, три тисячі і є два браслета за два тисячі сімсот. І один ось такий браслет дев'ять міліметрів, чотири тисячі гривень. Ось шпінель.